Були проведені рейди спільно з поліцією, продспоживслужбою, екологічною інспекцією, а також місцевим самоврядуванням, яке є на сьогоднішній день на території нашої області. Складено було три протоколи по 88 перві, де було вилучено понад 6 кг живих водних біоресурсів. По області практично реалізації немає на сьогоднішній день. І рейди на сьогоднішній день будуть продовжуватися до закінчення тимчасово цієї екологічної цієї ситуації, яка є у нас в області і по других областях. Хотів би також дати інформацію, що на сьогоднішній день було у Дніпропетровській, в Мар'їнській затокі, в селі Мар'їнка було загибель риби, яка на сьогоднішній день були посчитані збитки. Вони склали 7 мільйонів 600 тисяч. Було загибло 28,5 тисяч штук карася вагою 855 кг. На сьогоднішній день це питання відкрили провадження, як і поліція, і Служба безпеки на сьогоднішній день по екоциду, тобто всі документи направили в правоохоронні органи для того, щоб насчитати збитки агресору нашим Росії.